Так, всі мої вітання. Зараз відцепляємо з батьком косілку вже за цілий сезон і будемо підцепляти дискача, щоб дискувати там у нас на городі до посіву, до оранки. Тому що поросло після жнив. Відцепили за весь сезон косілочку. Ледь відбили, трошки позаржавлювало. Зараз цепляємо дискача. О, пошов. О, так лучше. Дискач метр 30, трошки узковатий. Але нічого, другого нема. Так, батько здискував городу. Значить, що у нас вийшло? Ось така штуковина. Конструктори, батько каже, не догляділи, не придумали. Значить, при максимальному піднятті дискової борони ось вперлося, вигнуло бака легенько, маленьку м'ятину, номерний знак, і бак трошки пішов туди. Тобто немає на максимальному піднятті немає ніякого цього ограничителя. Тобто, я думаю, що конструктори мають це передбачити і щось змінювати для того, щоб такої ситуації більш не траплялося. Тому що тракторист не все може бачити із кабіни, скільки треба підняти при роботі трактора.